В той час, коли Ісус входив в одне село, вийшло йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він промовив: ідіть, покажіться священикам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога. І, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: хіба не десять очистилось? Де ж дев'ять? І не було між ними нікого, хто б, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. І сказав до нього: встань, іди, віра твоя спасла тебе. В першому читанні якраз перша, перше речення було: коли появиться Христос, і ви з Ним появитесь у Його славі. То маємо чекати, що колись Ісус тобі появиться. Як це розуміти? Ісус появляється у своїй славі тоді, коли Він доторкається, або, скажімо так, дуже по релігійному, коли Він вступає до мого Хреста, як Спаситель. Його слава не спочиває в цьому, що, так як в колядці співаємо, три свічки воскові і ризі шовкові Ісусові Христові. Його слава не появляється в цьому зовнішньому естетика, обкласти золотом церкві. Його слава показується в найглибшій глибині мого хреста, моїх проблем. Ну, а що до цього треба, щоб Ісус появився? Молитися. Ну, ну, ще до, до молитви щось треба, ще щось. Віру треба, довір'я. Розумієте, бо можемо брати молитву як так, лише так, як що галочку зробив, от відбув.
Довір'я. Довір'я, з яким звертатися до Нього. Але тут ще, ще є одне. Дивіться, сьогодні в Євангелії бачимо, що до, до Ісуса приходить десять прокажених. Значить, перед Ним відкривають цей хрест своєї хвороби, але Ісус говорить, що лише одного віра спасає. В чому проблема? Проблема спочиває в цьому, що і тих всіх їх було зациклених спочатку на своєму хресті, на своїх проблемах. Мене болить голова, мене поперек, мене ноги, у мене гарячка така, що можу потопити. У мене так, іду до Бога. Бог помагає, але потім, знаєте цю пословицю, дай Боже здоров'я, я дам тобі святий спокій. Будеш мати, не буду тебе турбувати, не буду тобі надоїдати. Бачите, якби мама так сказала в сім'ї, я здорова, я не маю час на вас, бо я мушу своє здоров'я використати на що? Заробити гроші. І не є час зупинитися, щоб бути разом. Можна це по-різному розуміти, але тут є перше, я маю мати час, щоб зупинитись перед моїм Богом, перед моїм, Він в пріоритеті. Маю для нього час. Бог передусім хоче від нас не лише прочитали молитву, запалили свічку, поклали е, пожертву, і я вже вам роблю чуда, ну і ви потім ідіть собі з Богочком. Бог хоче наших відносин з Ним, мого спілкування з Ним, щоб відкривати Його велич, силу, могутність Його слави, і щоб і я був осяяний, осяяний Його славою. Бачите, на, на горі Тавор Петро, Іван і Яків, коли побачили славу Ісуса Христа, Петро говорить: Господи, добре нам тут бути.
Вони цей дотик світла, доброти, любові, могутності в найглибшій глибині їхніх сердець. Добре нам тут бути, добре спілкуватися з тобою, добре посвятити тобі час. І тоді ми живемо в цій славі Божої, слави єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. От дев'ять вже подивилися, може, на годинник, тоді годинники ще не були. Але спішать скоро, що? Та вже стільки промарнували часу, коли були хворими. Правда? Стільки пішло. А тепер треба скоро-скоро спішити, бо стільки справ. Один, один відчуває з них. Є дуже важлива справа – повернутись назад і зупинитись перед тим, хто має, хто міг зробити це, що ніхто, Спаситель і Господь. І благодарить Його, дякує. А йому говорить потім Ісус, говорить так, а дев'ять де? Де? Куди спішиш? Куди спішиш? Треба жити, не спіши, можеш жити любов'ю Бога, Його світлом, Його величною присутністю в твоєму житті. А цьому самарянинові говорить, іди в мирі, твоя віра, це довір'я, яке ти даруєш мені, спасає тебе, спасає тебе. Не будемо мати довір'я до Господа, так можемо покладатися на себе, на інших людей, можемо покладатися на силу зброї, можемо покладатися на, на, на будь-що. Але так чи так, це будь-що нас веде до розочарування. Тільки Він, тільки Він єдиний має всю владу на небі і на землі, і Він хоче бути мені найближчим. І коли це здобуваємо, цю близькість, входимо в цю близькість, через те, що дійсно це є намагання бути близько, не тільки поруч є храм, не тільки, бо і в церкву можна прийти, а бути зі своїми думками, зі своїми емоціями, зі своїми наріканнями, зі своїми претензіями, зі своїми е, мріями.
Але бути поволі-поволі входити, щоб реєструвати цю чудову Його присутність живого Спасителя і Господа, і тоді може нас осяяти Його слава, слава Його доброти, любові, спасаючого милосердя. Тоді можемо пізнавати, як близько є Бог. Господь не перестав робити чуда. Господь одним з тих чудес є і сьогоднішній день. Скільки людей не, не обудилося до сьогоднішнього дня? Як обудився, значить, хочу зупинитись перед тобою і зложити тобі подяку. Слово Евхаристія, грецьке слово, воно дослівно перекладається як благодарення, подяка. Кому? Святкуємо подяку Богові за те, що Він поглянув, що Він приходить, що Він приносить себе як жертва любові, жертва очищення, спасіння для життя вічного для мене. Це є наше багатство. Це є наш, наша істота і впевненість, що знаю, кому я увірував і не обманувся. Амінь. Христос посеред нас.